Вже більше 30 років у Рівному працює підприємство, яке є одним із провідних українських постачальників мідно-алюмінієвої дротяної продукції для промисловості, будівництва, автомобілебудування, енергосектору та компаній, які виготовляють електроніку і електротехніку.
Основним нашим виробництвом є виробництво емаль-проводу мідного і алюмінієвого. Мідного проводу ми виробляємо, можемо виробляти порядка 300 тонн в місяць. Також ми робимо проводи прямокутні в скловолокністій ізоляції, в комбінованій з поліамідною плівкою. І також освоїли, ну, вже достатньо давно освоїли виробництво емальованих алюмінієвих проводів. В Україні таким мало хто займається.
Тривалий час підприємство мало представництво в Костянтинівці, що на Донеччині, де базувався основний менеджмент. У 2021 році було прийнято рішення про злиття двох компаній. Цей процес пришвидшила повномасштабна війна. Попри переміщення лише частини обладнання до Рівного, виробництво продовжувало нарощувати потужності та навіть запустило переробку вторсировини.
Ми маємо контракт з АТ «Укртелеком», яка проводить кампанію по заміні мідних кабелів на оптоволокно. От, і ми заключили контракт на рік і переробляємо старі кабелі, получаємо мідь, це наша сировина. Далі мідь переробляємо в катанку, от, і катанку використовуємо в качестві сировини для виробництва емаль-проводів.
На підприємстві у трьох цехах працює більше п'яти виробничих ліній.
У нас працює три цеха, два вертикальних емаль-агрегати, два горизонтальних емаль-агрегати, дві лінії по намотці скловолокна і плівки. І також у нас є конформер, так називаємо, це екструзіонна машина. Екструзіонна машина і два грубоволочильні стани, один на алюміній, один на мідь.
Розвиватися «Акватон» планує і в наступному році. Зокрема, планують скористатися державною програмою 5-7-9 та вже шукають міжнародних інвесторів задля того, аби в 2024-му наростити об'єм виробництва і продажу вдвічі.
Таке підприємство, воно просто стає драйвером розвитку цілого регіону, тому що є суміжні галузі від логістики до споживачів, постачальників, які задіяні в процесі. Простий приклад навіть ми бачимо катушки, бобіни так звані, на які намотується продукція, виготовляється в Рівному. Транспортні компанії обслуговують в Рівному, інші суміжні процеси на аутсорсі також в рівненських компаніях.
На сьогодні на виробництві працює 87 робітників, однак підприємство у зв'язку із розширенням готове набирати нових фахівців. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.